Відпускайте контроль. Ніколи не буде достатньо. Я хочу похрустіти пальцями. До речі, от тут знаходяться енергетичні центри. Люди ніколи не оцінюють вас так, як ви оцінюєте себе. Дозволити собі нічого не робити. Усім привітики, я Поліна Грінченко, провідник з гри Ліла. І сьогодні я вас вітаю на цьому ютуб-каналі, де ми розбираємо усі глибинні установки, блоки і пропрацьовуємо їх просто тут і просто зараз. Сьогодні я розповім вам свій інсайт з приводу самобічування, самоцькування, якогось такого дуже депресивного стану, коли ти сам себе ненавидиш, ти не можеш з цим розібратися, ти постійно себе сам соромиш. І я знаю, що насправді дуже в багатьох людей це присутньо. Тому що є якась така планка, яку з дитинства нам кажуть, що потрібно її досягати, потрібно бути краще. Навіщо? Не зрозуміло. В школі нам кажуть, так, ти повинен отримати бал, там, дванадцять. Чому не дванадцять? Чому дев'ять, а не дванадцять? Ось це розуміння шкали якоїсь, воно в нас всередині є зрозумілим для нас, присутнім, і ми завжди цій шкалі повинні відповідати. Тупо встроєна всередину кожного з нас, тому що нам це внушали з самого раннього дитинства. Потрібно бути краще, потрібно там в музикальну школу хто ходив і так далі, і так далі. Усе це воно йде з дитинства. Дуже мені подобається приклад. Я раніше просто думала, що потрібно працювати з тим, що є зараз. От навіщо є психологи, які там, ой, Фрейд казав, ой, все з дитинства. Але дуже цікавий приклад з регресу. Регресивний гіпноз – це коли ти дивишся там своє минуле життя, також в гіпнозі просто можна подивитися там своє раннє дитинство, коли установка якась заклалася всередину тебе, і можна вирішити якби цю проблему, переносячи свою свідомість в той самий момент. І ти якби вирішуєш віднош... відноситись по-іншому до цієї ситуації, до людини. І ось цей регресолог, гіпнолог, психотерапевт, хто це проводить, допомагає вам вирішити це питання з цією ситуацією. І от ситуація, яку розповідала там дівчина, яка проводила регрес, був хлопчик, якому подарували там велосипед, новенький, класний, він там грається, він там бігає. І в нього був також басейн надувний. І він вирішив ось ці дві речі об'єднати і гратися двома речами. І запхнув свій новенький велосипед в цей басейн. Ну і не дивно, що басейн лопнув. Але в цьому збудженні дитина така, блін, як класно, я там граюсь. І я це вигадав, там все таке інше. І тут підійшов там батько чи дід і дав йому за потилицю, коротше, вдарив його. І дитина не розуміє, в неї дві емоції і два відчуття – любов і біль.
І дитина така: блін, що це було і чому це відбулося? Потім вона на себе дивиться, і вона така: ага, я в червоній футболці. Угу. Не буду носити червоне, бо коли я ношу червоне, мені причиняють біль. І потім дитина не любить червоне. Не просто дитина, а вже доросла людина. Вона може казати, що я ненавиджу червоний колір, не носи його, не роби такий манікюр. Типу, мені не подобається, бє, <laughs> і все таке інше. Дуже цікаво. І це реально от приклад того, наскільки усе насправді йде з дитинства. І я зрозуміла, якраз це було в той самий момент, коли я сама себе пропрацьовувала, і я усвідомила дуже-дуже сильно, наскільки потрібно взагалі дивитися назад в глибину, і взагалі хочу робити регрес людям тепер. Не тільки лілу проводити, а й настільки глибоку медитацію, що аж гіпноз. <laughs> Насправді мене дуже сильно рятує медитація, от думки про відчуття, про філософію. І я думаю, що кожному з вас це буде реально корисно. Ми звикли концентруватися на тому, що є поганим, або на оцінці якійсь, або на чомусь логічному, на тому, що нам внушило суспільство. І ми думаємо вже несвідомо, ми просто не аналізуємо, нічого не робимо з цим, ми просто так живемо, от за цими паттернами поведінки і думок. І сьогодні я усвідомила ще більше таку річ, те, що, по-перше, люди ніколи не оцінюють вас так, як ви оцінюєте себе. Ви знаєте, скоріш за все, вже таку заїжджену просто дуже сильну фразу, як кожна людина думає сама про себе. Вона не думає про вас більше, ніж сама про себе. Кожна людина йде по вулиці, і вона думає про вас те, що вона насправді думає про себе. Те, як вона сприймає себе і світ. Це не ви погані, а це її думки про вас і про світ. Це не має ніякого значення. Нам потрібно зрозуміти, що життя насправді легше, ніж ми звикли його сприймати. Воно ніколи не складне і ніколи не безсенсовне. В мене була ілюзія дуже сильна, і ви зможете також її зрозуміти, якщо ви також проживали її на собі. Ілюзія про безсенсовність того, що ви робите або не робите. Чи помічали ви, наскільки складно стало відпочивати? От реально відпочивати без цькування себе, без того, щоб починати себе гнобити за те, що ви не робите.
От ти лежиш і починаєш думати, я нічого не роблю, і через це я не корисний ні для самого себе, ні для світу. Ти починаєш відчувати провину, ти можеш починати відчувати злість сам на себе, якесь роздратування, сум, сором. Але усвідомте таку річ. Ви не повинні бути ідеальними. Якщо б кожна людина могла досягти прям ідеалу-ідеалу, то кожного з вас можна було б замінити іншим. Бо кожна людина була б однаковою. Але вам ніколи не буде достатньо. Вам ніколи не буде достатньо того, скільки ви заробляєте, наскільки багато любові ви відчуваєте, наскільки у вас багато грошей, машин, будівель, якихось емоцій, переживань. Це, знаєте, коли ти сходив на якийсь атракціон десять разів, він тебе вже не приваблює так сильно, він тебе не вражає, в тебе немає цих е, якихось метеликів в животі від того адреналіну, який є на цьому атракціоні. Ви вже не відчуватимете того, що дає цей атракціон, особливо, якщо ви отримуєте це кожен день чи якийсь проміжок часу довготривалий. Вам потрібно ще більше, більше і більше. Єдине, що потрібно усвідомити, це те, що ви завжди зараз знаходитеся в моменті. От вам потрібно навчити себе і свій мозок <laughs> розслаблятися, відпускати ситуації і просто чилити. Дозволити собі нічого не робити. От реально, коли ви вирішуєте, так, я буду відпочивати, ви просто лягаєте і відпочиваєте. І коли ви починаєте себе цькувати, ловіть себе на цій думці і відганяйте її геть. Вона заважає вам відпочивати. В цей момент ви не відпочиваєте, коли ви починаєте себе цькувати і концентруватися на іншому. До речі, концентрування – це також медитація. От ви концентруєтеся на, тільки на пальці своєму, наприклад, або тільки на диханні, або на якомусь предметі, на якихось відчуттях. Коли на відчуттях, якщо вони негативні, то ви можете концентруватися на тому, як ви їх прибираєте, як ви з кожним вдихом і видихом відпускаєте ситуацію, відпускаєте усю, усю напругу з вашого тіла. Усе це відбувається дуже приємно для вас. Ви і ваше тіло Завжди знаєте, що вам потрібно і що вам не потрібно зараз. Це, як знаєте, от коли робиш йогу, там е- дівчата в кінці зазвичай кажуть, типу, зроби те, що хоче твоє тіло. От якась незрозуміла формулюровка. Але це саме те, що потрібно робити завжди. Потрібно навчитися розуміти своє тіло, от чого воно зараз хоче. Чи я хочу поїсти, чи я хочу попити, чи я хочу зробити ось так головою, я хочу похрустіти пальцями. До речі, от тут знаходяться енергетичні центри. Аджна, вішудха. Усе те, що я зараз кажу, має один сенс. Усе, що ви робите або не робите, має сенс. Воно має сенс для вашого тіла, для вашого теперішнього, для того досвіду, який обрала ваша душа, який ви обрали проживати. І усе це йде вам на благо. В мене було бажання, там, хочу прочитати книгу, а потім я сиджу і така, блін, ну це ж уникнення. Навіщо мені читати книгу? Я не буду там продуктивною в той, в цей момент. Нелогічно і не потрібно. І це не приносить мені ніякої користі. Чи справді воно не приносить мені <laughs> ніякої користі? Якщо я хочу це зробити, я можу це зробити. Якщо у вас зникає якась ідея, якийсь порив щось зробити, от якось здіяти або навпаки не діяти, не робіть цього. Краще за всіх знаєте, як вам вдіяти. І усе для вас має якийсь сенс. Усе, що ви думаєте, хочете, не хочете, обираєте, не обираєте, усе, що ви помічаєте, має сенс для вашого життя. Це дуже важливо усвідомлювати. І мені особисто сьогодні це дало таке полегшення. В мене мурашки. Просто відчула себе вільною в цей момент. Тому що я дуже багато собі не дозволяла робити і не робити. Просто через те, що я хотіла контролювати. От, до речі, про контроль. Відпускайте контроль. Відпускайте його. Як би це не було нелогічно, неправильно. Ви завжди правильні. Ви завжди класні. Ви завжди в любові. Ви завжди дзеркало для себе. Усі інші також завжди просто ваше дзеркало. Ви завжди змінюєтеся. Ніщо не може бути постійним. Щоб мати новий результат, потрібно діяти по-новому. Не знаю, кому потрібні ці фрази, <laughs> Бо вони взагалі якось до теми не відносяться. Але комусь ви не потрібні, почуйте це, будь ласка. Запишіть собі в записничок. Я дуже вам вдячна за перегляд цього відео. Бажаю вам гарного дня. Записуйтеся на Лілу, на консультації. І чекаю на кожного з вас, на ваші лайки або дизлайки, коментарі, підписки на мій інстаграм, телеграм-канал та тікток. Гарного дня! Па-па!